Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У третю річницю ракетного удару по Амстору ворог вночі 27 червня знову атакував Кременчук. Удостоєний посмертно званням Герой України та орденом «Золота зірка». На фасаді ліцею №17 відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Владиславу Бувалкіну. У Полтаві стартував дводенний обласний чемпіонат з веслування на байдарках і каное серед юнаків та дівчат. А зараз про це та інше більш детальніше. Падіння уламків безпілотників після російської атаки зафіксували у ніч на 27 червня у Кременчуцькому районі. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, уламками шахедів було пошкоджено транспортні засоби, приміщення одного з продовольчих супермаркетів та обладнання закладу охорони здоров'я. Інформації щодо постраждалих не надходило. Нагадаємо, саме з цього дня 3 роки тому через ворожий ракетний удар був зруйнований Кременчуцький торговий центр «Амстор». Тоді 22 людини загинуло, а понад 100 дістали поранення. За даними президента України, на момент теракту у торгівельному центрі перебувало близько 1000 людей. У Полтаві сьогодні попрощалися ще й з 4 захисниками, які віддали життя за батьківщину на російсько-українській війні. Це солдати Станіслав Чичва та Володимир Троян, штаб-сержант Віктор Тихенький і старший матрос Олександр Ільчук. На прощанні побували наші кореспонденти.
У Свято-Успенському соборі Полтави попрощалися із воїнами, які цього червня віддали життя за батьківщину на російсько-українській війні: Станіславом Чичвою, Володимиром Трояном, Олександром Ільчуком і Віктором Тихеньким. Захисник Віктор Тихенький мешкав у Полтаві. Чоловік служив радіотелефоністом, мав звання штаб-сержанта. Загинув 13 червня в районі виконання завдань за призначенням у Курській області Російської Федерації, коли йому було 50. Як людину, готову допомогти, згадує захисника двоюрідна онучка.
Він пішов добровольцем, дуже гарна людина, всім допомагав. Чесна, гарна, відзивчива людина. Він завжди міг пошутити.
Старший матрос Олександр Ільчук, родом із Розсошенців, служив на посаді навідника-оператора. Загинув 17 червня в районі населеного пункту Полтавка Донецької області. Йому було 37. Побратими згадують його як мужнього бійця.
Він дуже гарний хлопчина, Він йшов боронити свою батьківщину, свою сім'ю, своїх рідних і близьких. І він був мужнім, мужнім хлопцем.
Полтавцю солдату Станіславу Чичві був 31. Чоловік загинув 22 червня в районі виконання завдань за призначенням у Сумській області. Солдату Володимиру Трояну, родом із села Копили, було 35. Він помер 19 червня після виконання бойового завдання на Сумщині. У захисників залишилися рідні, близькі та друзі. Поховали Віктора Тихенького, Станіслава Чичву та Олександра Ільчука на Затуринському кладовищі, а Володимира Трояна у селі Зінці Терешківської громади.
А на фасаді ліцею №17 сьогодні відкрили меморіальну дошку у пам'ять про Героя України Владислава Бувалкіна. Воїн загинув у 2022 році, боронячи Україну, і був посмертно удостоєний звання Герой України та ордена «Золота зірка». Що згадують про воїна його рідні та друзі, далі у сюжеті.
У Полтаві вшанували пам'ять загиблого воїна України Владислава Булавкіна. На фасаді Полтавського ліцею №17 «Інтелект», де навчався герой, відкрили меморіальну дошку. Згадати про того, хто віддав життя за свободу України, прийшли рідні, побратими, вчителі та учні.
Найбільша мрія, він бажав стати льотчиком. Він мріяв про небо.
Таку мрію Владислав мав ще зі шкільних років. Був енергійним, цілеспрямованим і завжди надихав інших на нові звершення. Таким його пам'ятає близький друг і однокласник.
Пам'ятаю той момент, коли він запропонував мені пригнути з парашуту. Я почав ходити з ним на підготовчі курси. То є, кажуть про людей, когось стакан наполовину пустий, когось наполовину повний. Він завжди був оптимістом. Стакан завжди був наполовину повний.
Діляться спогадами не лише друзі, а й рідні. Владислав ніколи не був осторонь подій в країні. І ще у 2014-му, з початком війни на Сході, вирішив, буде захищати батьківщину. Мати героя згадує і цитує слова рідного сина.
Я сказав, у мене є своє оружие, у мене є своя форма, мені навіть платити гроші не треба, тільки я піду. Ну, зразу його не взяли. Потім таки він добився, його взяли в морську піхоту. Ну, в морській піхоті він прослужив там, мабуть, місяців 3, а ну він все рвався на передову.
Згодом Владислав вступив до елітного підрозділу Центру спеціальних операцій «Альфа» СБУ. Брав участь у бойових діях в Авдіївці, Зайцевому, Пісках, Широкиному, а з початком повномасштабного вторгнення в обороні Київської області. Про Владислава добре пам'ятають у ліцеї, де він навчався. Директорка закладу Олена Голтвяниця каже, історія героя назавжди вписана в історію школи.
Історія Владислава Розпочалася з початку вторгнення в Україну Росії, продовжилася під час повномасштабного вторгнення. Владислав уже був нагороджений орденами за мужність першого, другого та третього ступеня. За свій подвиг в 22-му році він удостоєний звання Герой України із врученням Золотої зірки Героя.
Своє життя Владислав віддав за Україну 20 березня 2022 року. Його позивний «Туман». Герой похований на Байковому кладовищі в Києві. За проявлений героїзм та відвагу президент України присвоїв Владиславу найвищу державну нагороду орден «Золота зірка» та звання Героя України посмертно.
У Полтаві напередодні Дня міста облаштували підсвітку ряду об'єктів, зокрема території біля Полтавського музично-драматичного театру імені Гоголя з боку пам'ятника Марусі Чурай та біля самого пам'ятника, а також знову увімкнули фасадне освітлення Свято-Успенського собору. Про це повідомив керівник «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Працівники ПЗО «Міськсвітло» завершили роботу з облаштування підсвітки пам'ятника Марусі Чурай. Підсвітку встановили з нагоди Дня міста та до 400-річчя від дня народження дівчини-легенди, яка стала символом української пісні та народної творчості. Освітлення зроблено з урахуванням вимог безпеки та енергозбереження. Також напередодні Дня міста знову увімкнули фасадне освітлення Свято-Успенського кафедрального собору, однієї з головних архітектурних і духовних пам'яток нашого міста.
У водоймі Абазівка виявили тіло жінки. Повідомлення про це надійшло від жителів села 26 червня близько 9 години. Поліцейські встановили, що загиблою виявилася 46-річна місцева мешканка. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Для встановлення причини смерті тіло жінки направлено на судову медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Наразі поліція встановлює причини та обставини події.
142 родини переселенців, переважно з Харківської області, отримали продуктові набори. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «Джем», яка підтримує ВПО Полтавщини від початку повномасштабного вторгнення. Подробиці у сюжеті.
Дивіться, яка гарна вермишель, смаколики, сахар, олія, крупи різні. І пішли під низом консерви.
Такі продуктові набори отримали 142 родини переселенців, які знайшли прихисток у Скороходівській селищній громаді Полтавського району. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, з якими співпрацює громадська організація «Наша справа Полтавщина».
Дуже вдячні. Чекаємо завжди таке, тому що а що наша пенсія? 4,5 тисячі. Ну, дають ще 2 тисячі. Ну, що ми можемо за 6,5 тисяч продержатися. І харківські, кстати, квартири ми оплачуємо. Хай там і не проживаємо, але ми їх оплачуємо.
Усі продукти тривалого зберігання з терміном придатності щонайменше до 2027 року.
Дуже актуальний, дуже.
Дуже актуально, не знаю, з чим порівняти, особливо зараз в такий період.
Это нельзя ни с чем сравнить, особенно сейчас такой период, знаете, ну как, зима закончилась, и коммуналку ж городскую все равно все платим, мы ничего не оставили.
Зима закінчилася, комуналку міську все одно платимо, нічого не залишили.
Я там живу на даче, вот уже 3 года сижу на даче.
Живу на дачі вже 3 роки. Вода в будинку, елементарні умови зробили і живемо.
Вода в доме уже теперь, ну, в общем, элементарно какие-то условия сделали, ну, огороды посадили.
Якось перебиваємося, городи посадили.
Звичайно, дуже потрібно. Наразі важко отримати якусь десь допомогу. Ця можливість це дуже потрібно в наш час. Так.
Загалом Скороходівська селищна громада, до складу якої входять 22 села, прихистила близько 2000 внутрішньо переміщених осіб з Харківської та Сумської областей.
У нас великі такі села є, як Петрівка, ну, селище Скороходово – це центральна садиба, розміщаються ВПО у нас як і в центральній садибі, так і в віддалених населених пунктах. Це і Флорівка, це і Вільниця, це і Шевченківка, і Іскрівка, і Филенково, Никонорівка, Скибівка, можна їх перерахувати всі. В основному до нас переселенці приїхали із Харківської області, бо ми межуємо з ними.
Сьогодні ми в Скороходово вперше. Робітники Скороходівської селищної ради кажуть, що раніше глобально їм ніхто не допомагав цим людям. Тому, в принципі, якби ми і зголосилися допомогти і тим, чим можемо. І, як завжди, дякуємо нашому постійному партнеру GEM у співпраці з Баффетом, які надали сьогодні продуктові набори.
Благодійники, американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation регулярно підтримують людей зі статусом ВПО на всій території Полтавської області з березня 2022 року.
У вишах Полтави вручили дипломи бакалаврам та магістрам. Сьогодні на урочистостях цієї нагоди їх вітали ректори університетів та почесні гості. Не обійшлося й без привітань творчих колективів. Які емоції та плани випускників на майбутнє, дивіться у сюжетах наших знімальних груп.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко привітав із випуском бакалаврів та магістрів Полтавського державного аграрного університету. Він побажав їм майбутніх успіхів і вручив дипломи.
У нас є база стажування в апараті обласної ради. Дуже багато випускників проходять стажування в комунальних підприємствах. Депутати багато фермерів беруть на стажування. Це сьогодні також майбутнє і кадрове забезпечення і комунальної сфери, і приватного сектору.
Олександр Лемешко говорить, в роботі постійних комісій Полтавської обласної ради депутати підтримують здобувачів освіти. Окрім цього, обласна рада тісно співпрацює із самими вишами задля підтримання матеріально-технічної бази навчальних закладів.
Тут депутати Полтавської обласної ради сьогодні в аграрному університеті, щоб привітати наших випускників і бакалаврів, і магістрів. На сьогодні це Це молодь, яка попри війну вірить в українську освіту, намагається знайти себе, працевлаштуватись в Україні. Тому ми дійсно прийшли підтримати і привітати від і керівництва, і депутатського корпусу Полтавської обласної ради.
Поліна Сніжко – випускниця ветеринарного факультету. Вона закінчила магістратуру. Куди надалі піде працювати, поки не знає, але переконана, за фахом себе обов'язково спробує.
У мене немає слів, є лише емоції. Я просто дуже щаслива знаходитися тут і що в мене все вдалося. Навчання було складне, по-перше, що саме навчання в цілому, так як я лікар ветеринарної медицини. І другий момент – це те, що коронавірус, війна, це дуже ускладнювало навчання, але ми впоралися.
Марина Махрова теж випускниця ветеринарного факультету, говорить, хоче себе ще знайти у житті. Ділиться, напевно, надалі це буде акторство.
Я хочу не зупинятися, я хочу навчатися далі, але вже зовсім в іншій спеціальності. Мені дуже сумно, що мені прийдеться покидати це вже набути тут. Це і одногрупники, це і друзі з інших факультетів, це і якісь відносини з адміністрацією. Тому, в принципі, дуже, дуже хочеться плакати, але я накрашена нельзя.
Цього дня отримали дипломи понад 700 випускників вишу.
З них десь 650 – це бакалаври різних спеціальностей, інженерних, економічних, фінансових, агрономія, екологія і багато інших. У нас біля 30 спеціальностей на сьогодні. І сьогодні 55 випускників факультету ветеринарної медицини – це магістри.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко зазначив, навіть в умовах війни студенти вишів потребують якісної освіти, тому депутатський корпус Полтавської обласної ради на засіданнях постійних комісій неабияк підтримують та звертають увагу на проблематику полтавських вишів.
Перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко долучився до урочистого засідання Вченої ради Полтавського державного медичного університету, присвяченому випуску студентів. Він вручив дипломи випускникам стоматологічного факультету. Говорить, нині одним із пріоритетних завдань депутатів ради є всебічна допомога здобувачам освіти, особливо в такі складні часи.
В роботі постійних комісій Полтавської обласної ради ми постійно стикаємось з необхідністю підтримки медичних закладів, вирішуємо питання, кадрові питання. І ми бачимо, що навіть в умовах війни якісна медична освіта, з'являється нове обладнання, навчальні клініки. І приємно, що попри високі стандарти до медичної освіти, багато випускників, університет дійсно дбає про своїх студентів, І, звісно, що ми сьогодні їх вітаємо.
Сьогодні з університету випускається майже 500 студентів, зокрема із медичних факультетів, розповів перший проректор з науково-педагогічної роботи Валентин Дворник. І додав, усі вони є висококваліфікованими спеціалістами.
Чому? Тому що освітня професійна програма «Наша стоматологія», вона акредитована Національним агентством забезпечення якості як взірцева. І ми цим пишаємося, тому що не всі університети мають взірцеву акредитацію. Тому це запорука якісної підготовки наших здобувачів. Я думаю, що фаховості якої впевнилися вже наші громадяни, перебуваючи не тільки в Україні, а за її межами.
Серед тих, хто на випускному отримав диплом з відзнакою, полтавка Влада Микитенко. Каже, над вибором професії не задумувалася, адже з династії стоматологів.
Це і моя бабуся, і батьки. І всі вони закінчували цей навчальний заклад, коли він ще не називався навіть ПДМУ чи УМСА. Тобто це вже покликання тут, <laughs> а не якийсь вибір. Не скажу, що було важко вчитися, чи матеріал погано вчився. Це класно, треба іноді свій організм напрягати, аби потім отримувати 100% з цього.
А випускниця Анна Шамка не місцева, з Черкас. Стоматологію дівчина, зізнається, обрала з цікавості.
Сама перебувала на ортодонтичному лікуванні, і мені стало цікаво. І саме ортодонт порадила в Полтаві навчатися. Тому я дуже задоволена своїм студентським життям, попри те, що війна і ковідні часи були, тим не менше навчання пройшло нормально.
Полтавська обласна рада у різний спосіб підтримує і буде в подальшому сприяти розвитку студентської молоді в регіоні, наголосив під час урочистостей Олександр Лемешко. Аби виші Полтавщини були на досить високому рівні серед інших в країні, комісія облради з питань освіти, науки та культури постійно розглядає їх поточні питання та сприяє найшвидшому вирішенню.
До Дня Конституції у Полтаві представили пам'ятну виставку живопису, акварелей і фотохудожніх робіт митця та громадського діяча Олександра Килима. Серед картин і ті, які автор не демонстрував за життя. Спогади про нього та враження відвідувачів виставки у нашому сюжеті.
Він ніколи не показував свої акварелі. Це те, що він робив для душі. І ви бачите, що це наскільки він був закоханий у своє рідне місто, у Полтаву.
Акварелі митця і громадського діяча Олександра Килима вперше представили полтавцям та гостям міста. Їх, а також живописні та фотохудожні роботи презентували у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв. Персональною виставкою вшанували пам'ять першого очільника Полтавської краєвої організації «Народний рух України», який стояв біля витоків української державності, очолював обласний комітет на підтримку прийняття основного закону країни, говорить дружина Олександра Івановича. Дню Конституції і присвятили відкриття.
Тут дуже багато картин присвячені Полтаві саме. Тут є ще його фотопортрети, і автопортрети, тут три, і Ті картини, які залишились в сім'ї.
Хотів би поповнити творами Олександра Килима свою колекцію, зізнається меценат Віктор Бажан, який знав автора.
Мені ще дуже приємно, що в нього була робота музею Бажана, будівлі самої. Він завжди був сміливий в своїх висловлюваннях, він був такий же сміливий в своїй діяльності і в творчості.
Згадує, як в 1992 році познайомився з Олександром Килимом керівник обласного осередку громадської організації «Захист держави» Петро Ворона.
Знайомства відбулися в 92-му році, коли я був делегатом одного із з'їздів. Людина надзвичайно харизматична, мудра, ерудована, був хороший організатор. Він не боявся режиму, він з ним боровся.
Серед тих, кому Олександр Килим показував деякі з останніх робіт, заслужений художник України Микола Підгорний.
Я ніколи не коментував ці роботи для нього, бо він вчився в художньому інституті. Ми в останні роки його життя ми тільки телефонувались, і через інтернет він мені показував.
Олександр Килим відійшов у вічність 14 червня минулого року. Доторкнутися до його творчості відвідувачі матимуть змогу упродовж місяця. Далі роботи планують експонувати також в інших містах області.
Обласний чемпіонат з веслування на байдарках і каное серед юнаків та дівчат сьогодні стартував у Полтаві. Змагання триватимуть упродовж 2 днів. За їх результатами сформують збірну області на участь у всеукраїнській першості. Побували на чемпіонаті мої колеги.
У Полтаві стартував обласний чемпіонат з веслування на байдарках і каное серед юнаків та дівчат. Змагання триватимуть упродовж 2 днів. За їх результатами сформують збірну області на участь у всеукраїнській першості, що проведуть на початку серпня.
Приїхали з Горішніх Плавнів, з Кременчуга, з Полтави, Полтава дві школи. Кількість учасників 80 чоловік. Сьогодні вони долають дистанцію 1 кілометр, це 1000 метрів, і після невеликої перерви буде також дистанція коротка, 200 метрів. А на другий день буде 500, 500 метрів, і так само будуть змагання і в двійках 500 метрів.
Найкращий результат в подоланні олімпійської тисячометрової дистанції на каное у своїй віковій категорії показав 15-річний кандидат в майстри спорту, чемпіон України та призер Кубку світу Олександр Оніщенко.
Сьогодні такий попутний вітер, трошки не мій правий, хотілося б трошки інший. Хотілося б, щоб встрічний дув, але от всі в рівних умовах.
Зараз підготовлюємося до більш масштабних змагань. Пройшли цей прохідний етап, відібрались на наступний, на чемпіонат України. Будемо там ганятись, показувати кращі результати.
Високий клас на дистанції 1000 метрів на байдарці-одиночці продемонструвала 15-річна кандидатка в майстри спорту Аліса Злидар.
Намагалась держати першу держатися і просто їхати першою. Вдалося, і я задоволена цим.
Водний спорт захопив з моменту, коли вперше сіли в байдарку, діляться емоціями учасники змагань.
Тільки що зайняла золото. До цього ми їздили на зональні змагання в Умань. Я взяла теж 3 золота. І ще попереду в нас Україна. Теж готуємося. Щаслива, що мені дуже подобається займатися цим спортом.
Я пройшов 1000 метрів за 4 хвилини 12 секунд. Я вважаю, що це був хороший результат. Ми тренуємося щодня.
Три олімпіади поспіль полтавські веслувальники посідають призові місця, пишається президент Федерації області з веслування на байдарках та каное Олександр Оніщенко.
Вихованці видатного тренера Мацапури Миколи Івановича займають призові місця на олімпіадах, починаючи з Ріо-де-Жанейро, в Токіо і зараз в Парижі. Це дуже чудовий вид спорту. Сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі. Діти за весь сезон виходять до вересня місяця, йдуть на навчання загорівшими, оздоровившимися.
Раніше байдарка була ширшою, сучасний же човен вимагає ще більш бездоганного відчуття рівноваги, додає Олександр Оніщенко.
Байдарка була 51 сантиметр, каноє 61 сантиметр. А зараз немає приміра, роблять тільки, щоб влазив спортсмен, зараз 38 сантиметрів, 37, дуже вузька. Каноє 20-30 сантиметрів.
Впливає на швидкість і вага спортивних човнів. Спортивна байдарка важить 12 кілограмів, каное – 14. Тренери веслувального спорту запрошують юних полтавців долучатися до команди. Тренування для дітей безкоштовні.
Це була остання інформація випуску. А я нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Ну якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефоні 615 800 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.